Український славень таки залунав у стінах сесійного залу міської ради. Більше місяця тому з ініціативою слухати музику перед початком сесій, як це відбувається в обласній та Верховній Раді, звернувся Богдан Міхняк. Як бачимо, проти цього ніхто не був, тому традиція розпочинати зібрання з гімну тепер перейшла і в міську раду. А ще туди прийшли два нові депутати. Після того, як заяву на складання своїх повноважень написали Олег Волов та Ігор Петяк, їх місце заступили наступні у списку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Леся Тарасова та Юрій Коновалов. Майже 17 тисяч звернень та заяв у минулому році отримали працівники міського відділу внутрішніх справ від громадян, що на 1% більше, ніж у 2011-му. У місті було вчинено 6 вбивств, переважно на сімейно-побутовій основі. Зараз вони усі розкриті. Розбоїв та грабежів поменшало, їх минулого року було 16, скоротилась цифра і в графі крадіжки, 87% яких скоюються у робочі дні. Тому правоохоронці вкотре нагадують громадянам про існування Державної служби охорони. Понад 1200 осіб перебувають у міському відділі на обліку як ті, хто має відношення до незаконного обігу наркотиків. Якщо цю цифру помножити на 10, то матимемо приблизну кількість людей, які є наркоманами, кажуть правоохоронці. Ще одне важливе питання, яке, щоправда, порушили уже самі депутати, це ігровий бізнес. Василь Тащук запевняє, у відкритому вигляді зараз в Хмельницькому не працює жоден із залів.
Є ще такі ігрові зали, які найхитріші, тобто вони думають, що вони найхитріші. Я думаю, що я просто кажу, що зараз ми приложимо всі зусилля і до цього, значить, пішли на хитрість і працюють таким чином, тобто в закритому режимі.
Тут є власник приміщення, він що, не знає, що в нього незаконний вид діяльності там?
Хай відповідає.
Давайте внесемо зміни, хай притягують до кримінальної відповідальності власників приміщення.
А от стихійна торгівля у Хмельницькому проводиться якраз у відкритому вигляді. І тут міліціянти зізнаються, що намагаються по-доброму ставитися до тих, хто цим займається. Тому останнім часом їх не розганяють, а проводять профілактичну роботу.
Стараємось так зробити, щоб і торгівлі не було, і люди не відчували такого сильного адміністративного тиску.
А ще нещодавно три депутати міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» стали учасниками спецоперації «Розшук», самі того не знаючи. Обранців на пляжі зупинили чоловіки в цивільному, які, не представившись, зажадали документів. Так розповідають самі свободівці, які, звісно, незнайомим людям документи не показали. Ті ж довго не думали і викликали підкріплення із Зарічанського відділку. Про подальший перебіг подій неважко здогадатись. Василь Тащук став на захист своїх.
Стоїть три пани, три депутати від «Свободи». Так? Підходять працівники міліції, йде операція «Розшук». На вашому місці, якщо би десь навіть міліціонер був неправий, я як депутат просто показав би посвідчення, назвався би і сказав: давайте ми з'ясуємо, чому ви до мене так от ставитесь, і давайте, чому ви не представились, давайте наберемо вашого керівника, і питання знялося б автоматично. Якщо б ви сказали, що ви депутати від «Свободи», фракції «Свободи», вони вам би подякували за те, що ви депутат, і пішли б. Які проблеми?
Тенденція палити прапори однієї з політичних сил останнім часом набуває широкого розмаху. Не встиг один палій відбути, на думку правоохоронців, цілком заслужене покарання, як з'явився новий. Міліція ж обіцяє карати усіх, хто робитиме таке неподобство. І взагалі називає такі дії низьким культурним рівнем громадян паліїв.
Навіть якщо на городі спалюють весною мусор, ми притягуємо до адмінвідповідальності.
Депутати ж, в свою чергу, про низький культурний рівень, але вже правоохоронців згадали, коли мова зайшла про патрулі. Але в основному ідея контролювати, чи ніхто не розпиває спиртні напої в громадських місцях, обранцям подобається. Крім звіту головного правоохоронця міста, на черговій сесії внесли зміни до бюджету на поточний рік. Міський фіндокумент отримав субвенцію з області, яка піде на компенсацію витрат дозвільного центру, закупівлю обладнання для дитячої лікарні та благоустрій міста.
Вона має зараз у 2012-му таких нападів було всього два.